Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, ось я знову тут за матеріалами. І от глянемо, як дорожають ціни. Ось недавно ще було менше набагато ціни. Ось зараз ось фанера 4 мм. Я ще восени брав її по 180, по 178 чи по 180, не пам'ятаю. А зараз от така ціна. Ну що робити, треба брати. Одне радує, що OSB не сильно подорожчало. Ось зараз десятка. Ось така ціна. Що акційна чи не акційна, ну коротше, ось така ціна. Ну і надіюся, що напевно треба буде кришки вуликів робити OSB, тому що з фанери не вигідно. OSB варити набагато дешевше, заодно, щоб не підвищувати ціну на самі вироби. Так що тепер будуть йти кришки OSB, а фанера буде йти для інших виробів, де вже без неї обійтися неможливо буде. Ну а тема відео не про це. От тут у нас майже святкова дата. Не пройшло і 100 днів, як нарешті двигун Рейсмуса приїхав з ремонту. Ну, там на місці його пробували. Зараз я витягну. Ось. Поміняли якор. Ну, я також це розумію, що, тому що затримка, бо зазвичай йде швидше ця робота, але були виключення електроенергії, я розумів, що завод не працював, ну все ж таки трошки задовго. І в мене вся робота стоїть, точніше стояла, тому що зараз, сьогодні, завтра буду його ставити, сам Рейсмус вже пилом припав. Будемо ставити цей двигун, регулювати до належних йому параметрів. Маю сам рейсмус, ножі, ну, остальні настройки. Це тут багато також нюансів своїх. І будемо працювати. Тепер робота піде набагато швидше. Тому що ті приспособи, які замість рейсмуса, то працювати можна кільком клієнтам. Зробив вулики, ну, то, що це дуже довго йде, і, ну, і саме головне точність. Мене хотілося зробити точно належним чином, але, ну, така ситуація була. А все через недостатню напругу у мережі. От якорь і помер, так сказати, колишній. Ну, тепер новий стоїть. Такий в належному чині. Ну, хто кого цікавить, сам ремонт мені обійшовся 1800 гривень. Я вважаю, це недорого порівняно з новим двигуном ідентичним, який коштує 7 тисяч, і який прийшлося відробляти купу часу. Ну, а це тут потихоньку воно якраз це покриється. Ну, на цьому вже коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!